Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Кількість пологів зменшилась майже вдвічі. З чим пов'язана низька народжуваність на Чернігівщині? дванадцять років за ґратами. На Чернігівщині засудили російського військового, який катував жителя Лукашівки. Найбільше за нас вболівали казахи, а Росію і Білорусь на змагання не пустили. Боксерка Анастасія Олексієнко повернулась з Бразилії золотою призеркою Всесвітньої гімназіади. Кількість пологів у Чернігові зменшилась вдвічі в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Про це Суспільному розповів завідувач акушерсько-фізіологічного відділення Чернігівського пологового будинку Іван Лисенко. За його словами, зараз жінки наважуються народжувати після тридцяти років, а кількість пологів зменшилась, бо молодь виїхала за кордон. Чи бояться жінки народжувати в прикордонній області під час воєнного стану, розкажемо в сюжеті.
Дзвонить, питає, каже, що дуже-дуже сумує, хоче додому побачити вже свого хлопчика.
Чернігівка Марта Іващенко з сином Олегом готується до виписки. Її чоловік зараз на передовій, тому не зміг приїхати. Утім, намагається бути постійно на зв'язку. Не дивлячись на це, Марта вирішила народжувати. Це друга дитина у сім'ї. Допомагати з малечою буде бабуся.
Мені чоловік сказав, першочергово турбуйся про себе. Якщо ти не готова, давай не будемо. Бо зараз тяжкий стан, і я тобі не можу фізично допомогти ніяк. Я знаходжусь на передовій, тобі буде двоє дітей. Я кажу, нічого. Війна закінчиться, ти прийдеш, і в нас буде повноцінна сім'я, яка буде вся в зборі, і буде все добре.
У Наталії Осипенко з чоловіком були партнерські пологи. Жінка каже, під час повітряних тривог ходила в укриття, щоб дитина не хвилювалась разом з нею.
Мені тридцять чотири роки, з чоловіком ми, він у мене військовий, тому дитинка ця наша дуже бажана, запланована, ми дуже готувалися, і військовий стан, це, я думаю, не повинно заважати людям, тому що діти – це найцінніше, що в нас може бути, і що є, і це велика радість.
Надія та Олександр проживають у Ріпках. Під час повномасштабного вторгнення пережили окупацію.
Ніколи не знаєш, де безпечніше реально. Може бути в Чернігові небезпечніше, ніж десь у селі біля Білорусі. Ну, тобто, а може навпаки, залежно від ситуації. Тут дуже все швидко змінюється. Е, ну, війна, вона не передбачувана. Діти – це щастя, дітей треба заводити, е, коли хочеться, звісно, коли виникає таке бажання.
то це непередаваємі емоції, почуття і все інше. Це любов в чистому вигляді.
За словами завідувача акушерсько-фізіологічного відділення Чернігівського пологового будинку Івана Лисенка, зараз жінки наважуються народжувати після тридцяти років, але загальна кількість пологів зменшилась.
Кількість пологів в порівнянні з двадцять першим роком упала наполовину, десь на п'ятдесят відсотків. Але люди наважуються, народжують. Звісно, що в основному народжують після тридцяти років. Молодь вся виїхала в основному за кордон, але і такі є, що і до тридцяти років народжують.
За словами Івана Лисенка, в першу чергу жінки зважають саме на безпековий фактор.
У багатьох жінок чоловіки на фронті. І ті випадки, що в нас із театром, і всім остальним. Я всю війну тут пробув, то бачив, як тут п'ятсот метрів від пологового будинку був підбитий танк рашистський. Цього всього бояться жінки.
За словами Івана Лисенка, в середньому у Чернігові в місяць приймають до ста п'ятдесяти пологів. Марина Кирієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На Чернігівщині військовослужбовця Р Ф, який катував жителя Лукашівки, засудили до дванадцяти років позбавлення волі. Про це повідомила Чернігівська обласна прокуратура. У суді прокурор довів, що чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час тимчасової окупації села Лукашівка на Чернігівщині двоє військовослужбовців Р Ф незаконно затримали місцевого жителя. Вони били чоловіка, щоб дізнатися інформацію про розташування позицій Збройних сил України. Після того, як російські військові не отримали необхідних даних, вони вивели чоловіка на територію присадибної ділянки та повалили на землю. Засуджений вдарив чоловіка прикладом автомата по голові, а другий військовослужбовець Р Ф вистрілив йому в ногу з вогнепальної автоматичної зброї. На підставі цих доказів суд визнав російського військовослужбовця винним у порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Досудове розслідування здійснювали слідчі управління С Б У в Чернігівській області. Стан п'ятирічної дівчинки, яка випала напередодні з балкона третього поверху у Чернігові, надзвичайно важкий. Наразі вона в реанімації. Про це Суспільному повідомила гендиректорка Чернігівської обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва. Нагадаємо, інцидент стався ввечері третього вересня в одній із багатоповерхівок на вулиці Першої танкової бригади.
За попередньою інформацією правоохоронців, того вечора дівчинка була вдома разом з дідусем. Він на кілька хвилин залишив онуку на балконі одну. В цей час дівчинка залізла на стілець, який стояв біля вікна, та сперлась на москітну сітку. Кріплення сітки зламалося, дитина впала з третього поверху. Дівчинку госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Наразі триває з'ясування обставин події. Найбільше за нас вболівали казахи, а Росію і Білорусь на змагання не пустили, розповідає Анастасія Олексієнко, повернувшись з золотою медаллю з Ріо-де-Жанейро до Новгорода-Сіверського. У Бразилії проходила гімназіада світу дві тисячі двадцять третього року, аналог Олімпійських ігор для школярів. В змаганнях брали участь спортсмени з сорока чотирьох країн світу. За Україну виступало тридцять п'ять боксерів у різних вікових категоріях. У загальнокомандному заліку з боксу українські спортсмени посіли перше місце. Четверо боксерів було з Чернігівщини і всі повернулись з перемогами. Троє дівчат вибороли золото і юнак привіз бронзу. Детальніше далі.
Чемпіонка п'ятнадцятих всесвітніх літніх ігор школярів Анастасія Олексієнко вперше після повернення з Ріо-де-Жанейро прийшла в свій боксерський клуб. Десятикласниця боксом займається чотири роки.
Я багато чого пробувала. Довго шукала себе у творчості, у спорті. Була і гімнастика, і в'язання, і вишивання, і співи, і танці, все. Я на бокс прийшла навіть зі скрипки, щоб ви <laughs> розуміли. Мені треба ось кудись свою енергію, ну, виливати. Тобто от скрипка, ну, не по мені. І фізично я, <laughs> здається, сильна. Ну, от мені здається, мені підходить цей вид спорту.
В Ріо-де-Жанейро дівчина мріяла колись побувати туристкою.
Я все життя мріяла, чесно кажучи, і я пам'ятаю, як я сиділа в кімнаті, щось якраз дивилась білети, як взагалі туди можна доїхати. І мені заходить мама і каже, що, типу, буде гімназіада всеукраїнська, якщо ти перемагаєш, ти можеш поїхати на всесвітню.
І Настя перемогла. Чотирьом з п'яти суперницям Насті в чемпіонаті України відраховували нокдаун. У Ріо-де-Жанейро в фінальному поєдинку суперницею стала бразилійка.
Бо дівчина дійсно була класна. От якщо зрівнювати всіх бразильянок, як, з якими ми боксували, то ця була, ну, високого рівня.
Тренер Анастасії Віктор Балабко каже, Настина суперниця тактично була добре підготовлена, до того ж бразилійка була лівшею.
Якщо вона стоїть лівою ногою Настя вперед, бо вона правша, то лівша стоїть правою ногою сюди. І якщо їй, от, щоб ударити просто от, звідси, от, їй треба ударити Насті справа. А лівша, якщо з правою ногою, він зміщується постійно в ліву сторону, то їй треба не сюди бити взагалі, а ось туди, і нога стає ще далі. І це виявилося проблемою. І та рука її
Reta final desse primeiro round. Acabou encaixando ali um golpe à ucraniana. Vamos lá, Rebeca. Agora sim.
Ну, я там вважаю, що ми програли е, за десятибальною шкалою, яка оцінюється десять дев'ять. Але коли висвітився рахунок, був десять вісім.
Українська спортсменка виявилась витривалішою.
З середини другого раунду я бачу, що ноги зупинились у бразилянки, вона стала. І перше попадання справа, закидується голова, а рефері е, мовчить, і Настя мовчить, і, і стоїть дивиться, що робити далі.
Gancho da direita ali da brasileira. Eu vi alguém gritando ali, concentra,
Я кричу: Настя, працювати треба.
força, Rebeca.
О, це був перший такий дзвоночок, що ну, все пішло.
A torcida grita o nome dela. A torcida grita o nome da Rebeca.
І далі вона починає далі робити те, що робила.
A baiana Rebeca Reis. Bom, muito bom golpe.
Ось, і бразилянка починає пропускати дуже багато ударів, зупиняється в куті, і все остання е, точка була цей правий збоку.
Vai dominando o centro do ringue neste segundo round a ucraniana. É, a brasileira caiu muito fisicamente.
От, і, ну, і вона зупинилась повністю.
Começa até a preocupar, né, Gilgio? É o cansaço, o cansaço. Era o que me preocupava.
В Бразилії на гімназіаді, розповідають і тренер, і Настя, українців підтримували спортсмени з інших країн.
Підходить людина, перший раз її бачиш. Вона раз по перекладачу показує, там написано, що у вас війна, ми вас підтримуємо. Весь, ну, <laughs> так, весь світ вас підтримує, ми також вас підтримуємо. Це було дуже приємно читати. І це масово, ну, з країни навіть самі екзотичні, там звідкись з Африки, з Азії, там, з Латинської Америки вони підходять з такими штуками. Було просто, просто, ну, дуже приємно було.
Дуже гарно до нас ставились там казахи, тобто взагалі дуже підтримували. Наприклад, наш там хтось боксер боксував, вони кричали «Україна!».
В Ріо-де-Жанейро господарі змагань влаштували вечір націй.
Обмінювалися формами, футболками. Ось. Бразилія, так. Цей вечір нації, він настільки був, ну, таке складалось враження, що, ну, які можуть бути війни? Ну, от. Планета єдина. Всі друг другу там вітали, обіймались, фотографувались. Настільки це було класно. В Росії, Білорусі їх не допустили, їх не було.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
За добу росіяни обстріляли чотири прикордонні громади на Чернігівщині – Семенівську, Городнянську, Новгород-Сіверську та Сновську. Про це Суспільному повідомили в Чернігівському прикордонному загоні. Військові зафіксували двадцять три прильоти на Семенівщині, поблизу сіл Костобобрів, Галаганівка, Грем'ячка та Блешня. На Городнянщині росіяни обстрілювали територію в напрямку Сеньківки – чотирнадцять вибухів. Грем'яч, що на Новгород-Сіверщині, обстріляли двічі за добу, загалом сім прильотів. У Сновській громаді вісім разів вибухи лунали в районі сіл Єлене та Клюси. Інформація про пошкодження цивільної інфраструктури чи постраждалих не надходила.
На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе.